5 хвилин, оскільки ви не програмна промовець.
Добре, мені вистачить. Я Лариса Польська, голова правління фонду громади Херсона «Захист». Фонду майже 20 років, і ми весь час працюємо з громадою і з міжнародними донорами теж. Наразі наша програма «Рятуємо разом Херсон», вона діє з першого дня війни, і ми її спрямували у більшості своїй на допомогу родинам з дітьми, з багатодітними, з дітками з інвалідністю, з немовлятами, з двома дітками на окупованій Херсонщині свого часу. Зараз уже і на деокупованих територіях. Хочу сказати, що багато хто не розумів і не вірив в те, що можна працювати з окупованими територіями, але ми доказуємо, що це можливо, що так воно і є. І за час з початку війни і до сьогодні ми допомогли 1300 родинам, зумівши акумулювати більш як 3,5 мільйона донатів. Наразі ми стикнулися з такою проблемою, яка порушує права нашої громадської організації. Я думаю, що з цим стикнулися і ще інші організації, які зареєстровані на території Херсона. Банки-кореспонденти стали блокувати, повертати назад донати, які надають нам міжнародні фонди і навіть бізнесові структури. Повернули 20 тисяч доларів в Малайзію від бізнесової структури. Наразі повернули німецькому дитячому фонду, який мав нам надати в грудні останній транш, бо крім цієї допомоги ми ведемо дві школи миру у Калуші і у Тернополі. Пояснюють, я спілкувалася з Приватбанком, і він пояснює тим, що гроші не доходять навіть до Приватбанка, ми в Україні не блокуємо, а банки-кореспонденти вважають, що Херсон, може вважають, що Херсон досі в окупації. Але на сьогодні у нас перспектива не отримати далі донати від міжнародних благодійників, міжнародних донорів. Я дякую НЦПД, що вони включилися у те, щоб допомогти нам вирішити цю проблему, але звернення до Нацбанку, не знаю, чи буде мати якийсь результат, але факт залишається фактом. Ми не можемо перереєструвати свою організацію в іншому місті, скажімо, там, де більш безпечна територія, тому що ми працюємо дистанційно. Я наразі знаходжуся, наприклад, в Тбілісі зі своїм підписом, а менеджери мої в В Івано-Франківську і в Тернополі. І у них печатка. Ми не можемо перереєструвати організацію, ми не можемо змінити в реєстрі Мін'юсту свою адресу, тому що в статуті у нас, який ми перереєстрували у 2015 році, прописана адреса – місто Херсон. Ось така велика проблема. Як її вирішити? Поки що не знаємо. Дякую.
Пані Ларисо, дуже дякую, дуже актуальне питання, і справді воно само по собі вже є історією, яка ставить питання. Опустіть руку, будь ласка, щоб я не плутався. Добре?